Всі прекрасно знають, в якому стані, ну, енергетика, да, і інфраструктурні оці всі енергетичні моменти в Україні, але тим не менше, ніби такий є маневр, що повимикаємо, повимикаємо, а потім підвищимо і не будемо вимикати, але підвищимо.
Ну,
Скільки таких речей на плечі ще людей можна класти? Люди ж можуть якось не витримати в один прекрасний момент.
я, я бачу і ще там інформаційні, скажімо так, паси бізнесу, що, мовляв, якщо ви будете укладати угоди там з якимись постачальниками енергії, електрики за кордону, там будете платити дорожче, але у вас буде надійніше, ви зможете там працювати, скажімо так, безперервно і так далі.
Прошу.
Ну, я не володію такою інформацією, щоб я міг там робити якісь висновки. Прям я розумію, скільки приблизно було ударів по енергетичній системі, я розумію, наскільки там багато нашої там наших потужностей було зруйновано рашистськими атаками, і, і я розумію, що ми зараз переважно отримуємо, ну не отримуємо, купуємо енергію, електрику у наших партнерів.
Це всі розуміють і знають, так.
Ми там, слава Богу, встигли приєднатися до тої європейської системи.
Це так, це так.
І е, те, що стосується підвищення тарифів, е, навіть якщо взяти там будь-які оці е, товари, скажімо так, е, які ну, споживають більшість громадян, і подивитися там їхню вартість, умовно, там п'ять років тому чи там більше, і простежити, скажімо так, підвищення цін на електрику, напевно, ціна на електрику відстає від тих інших там. Да? І ми розуміємо, що є, є певна природність. Єдине, що важливо, на моє переконання, якщо неможливо уникнути підвищення, достатньо надійно і дієво захистити оті верстви населення, які, для яких реально це буде дуже сильним ударом.
Правильно, а тим людям, на яких це підвищення, ну, буде розповсюджуватися, а це буде на всіх розповсюджуватися, то бодай треба хоча б пояснювати ці всі моменти. Ви погоджуєтеся зі мною?
Безумовно, комунікувати з суспільством.
Пояснювати. Я в, три, в третій чи в четвертий раз уже в цій студії е- згадую ситуацію, коли все ж таки до кулуарів парламенту були пущені журналісти. Не треба журналістів боятися. Журналісти попитають, розпитають, а ви вийдете щось зразу е, скажете таке гаряченьке і інформативне, і все прекрасно. А так, що ви там робите, ніхто не знає, щось собі там догадує, домислює, розумієте?
Безумовно, до речі, коли, пам'ятаєте, була історія, там, умовно, перших сто кіловат було за дев'яносто копійок, а наступні за гривну шістдесят вісім.
Було, було. Так, було.
І коли от прибирали оцих перших сто, теж було багато там, скажімо, розмов.
Було.
Я, наприклад, в частині виборців спокійно прокомунікував це, і я умовно запитував там на такому простяцькому рівні, я там не спадковий нардеп, я перший раз, да, і якби з простої селянської сім'ї і ближче до, до виборців, можливо, так, через специфіку.
Тут справа не в спадковому нардепі.
Ні, ні, я маю, ні, я, я, я ж не, не Ні, я, я не з Я
Дисертацію докторську, думаю, не батько за пана Леоніда писав. Я
Батька вже тоді не було.
навпаки, я навпаки з повагою, тому що я теж так само, як і ви, і пам'ятаю там і діяльність там батька.
Це так. Мав честь знати, так, так. Записував дуже часто, так.
Тобто тут я, я просто кажу, що попроще, <laughs> як я кажу, та? І я спілкуюся з людьми і поясню умовно.
Я розумію, розумію.
А скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, е, щоб вони зрозуміли, е, чи треба давати е, перших сто кіловат по дев'яносто копійок, не знаю, Ахметову, Коломойському? Ні, ні. Так про це йде мова. Тобто ми е, урівнюємо всім по гривні, ну не ми, а Кабмін, але, але захи- захист, підсилюємо захист е, малоімущих, е, незахищених верств населення.
Я думаю, вони, я думаю, я думаю, вони себе захистять.
І тоді вони розуміли, про, про що мова.
Так.